Студія «Антилопа-Гну» започатковує серію комедійних відеофільмів на основі наявних правдивих документальних матеріалів, які є в архіві нашої студії, про зло, несправедливість, хабарництво, аморальність, безвідповідальність та бездіяльність представників місцевої влади, які, на жаль, ще є на теренах Золочівської громади на Київщині. Майбутні герої наших комедійних сюжетів – реальні мешканці громади, які не хочуть чесно жити і працювати. Всі сюжети взяті з реального життя. Просимо глядачів не тільки переглядати наші сатиричні відеосюжети, а й брати активну участь у їх створенні, надаючи студії свої пропозиції та приклади із життя громади в коментарях до відео. І про це сьогодні наш перший відеосюжет.
Якось у місті Н сталася надзвичайна подія. Стоп! Чому в місті Н? двадцятого січня двадцять третього року в селі Гнідин з невідомих для всіх причин, крім компетентних органів, згорів Гнідинський Свято-Миколаївський храм. Цей сумний випадок спричинив цілу низку подій, гідних для написання детективно-кримінального роману, про що ми і хочемо вам розповісти. Як казав один класик, великі гроші робляться під час воєн, стихійних лих та надзвичайних подій. Герої нашого фільму не могли прогаяти таку можливість і вирішили конвертувати ці обставини у прибуткове підприємство для поповнення власного бюджету. Поки на місці пожежі ще догорали остатки церкви, у наших героїв вже був готовий сміливий бізнес-план. І треба було поспішати.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Лед тронулся.
Вже через день після пожежі Василь Галатенко закликає на своїй сторінці у Фейсбук робити внески на його приватну банківську картку для начебто благородної справи відновлення церкви.
Попрошу делать взносы.
Підтримав свого бізнес-партнера у заклику робити внески і золочівський сільський голова Олександр Лазаренко.
Попрошу делать взносы.
А ще через день, коли ще догорали остатки церкви, на картці Василя Галатенка було вже понад сто тисяч гривень. До реклами свого підприємства наші герої підійшли з креативом та розмахом. Рекламу банківської картки розмістили в Золочівській сільраді і на його сайті, та на великих рекламних щитах на місці будівництва храму. Далі події розвивалися зі швидкістю пущеної стріли. двадцять четвертого січня двадцять третього року у Золочівській сільраді під керівництвом великого комбінатора, а за сумісництвом Золочівського сільського голови Олександра Лазаренка та його партнера Василя Галатенка, було створено так званий загін волонтерів із держслужбовців,
Это сироты. Угу.
який очолила секретар сільради Валентина Норець. І знову всіх закликали швидко, доки не почалося, нести гроші. А участь державних службовців у збиранні коштів на приватну банківську картку Василя Галатенка – це вже брутальне порушення законодавства України.
Тогда помните, для вас законы не писаны. Действуйте только по моим инструкциям.
Щоб надати ваги своєму підприємству зі збору коштів, двадцять сьомого січня великий комбінатор Олександр Лазаренко проводить засідання виконкому Золочівської сільради, де виступає головним доповідачем щодо планів відновлення Гнідинського храму та збору благодійних коштів на банківську картку свого партнера по підприємству Василя Галатенка.
Мы должны протянуть руку помощи. И мы ее протянем.
Красиво. Тут не придерешься.
Золотая голова, конспиратор.
Паралельно вище згаданим подіям, великий комбінатор проводить збори представників бізнесу,
Тайный союз меча и орала. Куда ты?
Боже мой, зачем я сюда пришел?
де у добровільно-примусовий спосіб пропонує пожертвувати гроші на картку Галатенка на благодійне комерційне підприємство.
При этих словах Кислярскому захотелось дать еще пятьдесят рублей, но больше уже не приходить ни на какие заседания.
Під час істеричної лихоманки зі збору коштів наші герої зовсім забули про те, що є парафія та парафіяльна рада Гнідинського Свято-Миколаївського храму, є його настоятель, що вони мають банківський рахунок. На ці питання, які почали звучати все частіше, відповідь була одна.
Сам дурак!
Щоб кувати залізо, не відходячи від каси, десятого лютого двадцять третього року Василь Галатенко у своєму будинку реєструє благодійний фонд «Благовіст дві тисячі двадцять три» та стає його директором. Тепер кошти просять перерахувати не лише на приватну банківську картку Василя Галатенка, а й на рахунок фонду, що в принципі одне і те саме.
Так я себя не обделил? По-честному?
Наш герой детально інформує мешканців Золочівської громади про кількість внесених коштів та оприлюднює прізвища благодійників. Але з відомої лише йому причини Василь Галатенко ніде не оприлюднить документи щодо витрат на будівництво. А вже триває будівництво цокольного поверху церкви. На резонні пропозиції оприлюднити банківські документи щодо витрат на будівництво церкви, щоб ні в кого не виникало зайвих питань.
А деньги? Деньги! Тише. Ты дурак. Тебе ж сказали завтра. Значит, завтра.
Щоб врятувати підприємство, яке тоне, великий комбінатор кидає своєму партнеру рятувальний круг
Шура! Запускайте берлагу!
у вигляді будівельної організації місцевого депутата Олександра Ткаченка для спорудження храму, що має досвід будівництва без дозвільних документів. Як відмиваються гроші на будівництві, знають, напевно, всі. Але це вже сюжет для іншого кіно. При випадковому збігу обставин місцеві активісти вирішили перевірити кошти, витрачені на будівництво храму, і яку суму благодійних внесків задекларував за дві тисячі двадцять третій рік благодійний фонд «Благовіст двадцять двадцять три». Цифри не зійшлись більш ніж у один мільйон гривень.
Деньги! А!
Остап Трофимович, ну прекратите ваши жестокие шутки.
Тримаючи завжди ніс за вітром, великий комбінатор відчув щось недобре.
Слушай, что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
Потрібно було терміново замітати сліди своєї діяльності у цьому комерційному підприємстві. На численні запити активістів він відповідав, що земельна ділянка під будівництво храму не виділялася, сільрада не виступає замовником будівництва храму та не володіє інформацією про благодійну волонтерську діяльність третіх осіб, тобто державних службовців Золочівської сільради, які протягом року добровільно примусовим способом збирали кошти на банківську картку Василя Галатенка та на рахунок очолюваної ним благодійної організації. Нам, звичайно, дуже хочеться, щоб храм якнайшвидше було відбудовано. Але чим завершиться історія зі зниклим мільйоном та доля наших горі-комбінаторів, ми незабаром дізнаємось.
Я дам вам парабеллум. Мы будем отходить в горы. Сможете нас прикрыть?